Взимку Коростень, як і інші міста України, говорилось на позачерговому засіданні міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, цілком ймовірно може відчути досить відчутний дефіцит природного газу або й повністю залишитись без нього. Перший заступник міського голови, голова комісії Володимир Вигівський зазначив, що сьогодні потрібно проаналізувати ситуацію, яка цілком ймовірно може скластися в зв'язку з міжнародною ситуацією, і визначити шляхи вирішення проблем. Більш докладно про можливі загрози розповів заступник міського голови Леонід Якубовський, який нещодавно брав участь у нараді при голові облдержадміністрації, також присвяченій цьому питанню.
Сьогодні є настанова уряду, яка пропонує скоротити всім нам споживання газу до початку опалювального сезону на п'ятдесят відсотків. Реальність дійсно дуже серйозна. Реальність такова, що дійсно газу буде вистачати тільки по грудень місяць, ну десь, можливо, до Нового року. Далі все. Споживають газ і населення для побутових потреб, і для опалення, і тепломережа для центрованого, для централізованого опалення – це основні споживачі у нашому місті. За рахунок чого можна скоротити споживання газу? Найперше, що кидається будь-якому із нас, це електроенергія. Це для побутових потреб. Дрова, вугілля, брикет – це для опалення у приватній садибі. Централізоване опалення цього не можна так достатньо швидко перейти.
Леонід Якубовський зазначив, що хоча альтернатива газу є, і вона очевидна, це перш за все електроенергія, адже в Україні її надлишок, та ми сьогодні не можемо стверджувати, що місто в короткі терміни зможе перейти на використання електроенергії замість блакитного палива, адже це вимагає переобладнання котелень, котлів, встановлення електроплит замість газових. Найголовніше, зазначив Леонід Якубовський, фінансування переходу на інші види палива повинне відбуватися за рахунок власних коштів підприємств, адже в бюджетах усіх рівнів таких коштів не передбачено і просто немає. В такій ситуації, як зазначив Володимир Вигівський, ми повинні сподіватися на власні сили і наголосив, що сьогодні треба віднайти кошти в міському бюджеті, можливо, перекинути гроші з інших об'єктів, визначивши пріоритети, адже газ – це опалення лікарень, дитячих садків та шкіл. Про заходи, спрямовані на запобігання надзвичайній ситуації, розповідала начальник комунального підприємства теплозабезпечення Тетяна Баранівська, яка наголосила, що переведення котелень на електроенергію в повному обсязі просто нереальне. Проте сьогодні ведуться роботи по окремих напрямках використання альтернативного палива і, що важливо, в напрямку економії природного газу.
Відповідно до розпорядження голови облдержадміністрації, враховуючи цей стан, у нас розроблені заходи конкретні.
Е, Значить, по скороченню споживання природного газу. У нас розроблені вже є чотири проекти на заміну, на альтернативу з експертизами. Тобто сьогодні ці проекти по Мануїльського п'ять, по Жовтневій шістдесят дев'ять, Котовського двадцять чотири, це перша школа, і Семашка вісім. Вони у нас вже, значить, передані на... Ми шукаємо інвесторів, і сьогодні НЕФКО плануємо запозичити там кошти саме в цьому проєкті. Крім того, у нас зараз на Семашка вісім встановлений комплекс енергетичного автоматичного спалювання дерев'яних відходів. Ми зараз його опробуємо, фактично в частині за рахунок власних коштів ми можемо Семашко вісім частково п'ятдесят відсотків від споживання перевести саме на альтернативу за рахунок цього автоматичного комплексу.
Дещо заспокоїв присутніх начальник Коростенського управління газового господарства Сергій Андросович, зазначивши, що ніякого зниження тиску в мережах не спостерігається і ніяких попереджень про те, що таке можливо в найближчому майбутньому, він не отримував.
Поки ситуація стабільна.
Натомість інформація головного інженера Коростенської районної електромереж Віктора Скобицького не вселила надію. Віктор Михайлович зазначив, що без тотальної заміни електромереж, підстанцій та трансформаторів повного переходу на електроенергію господарство не витримає, а всі ці заміни потребують багатомільйонних витрат, які підприємство не готове понести. Про наявність твердого палива на паливному складі звітувала завідуюча складом ТОВ «Житомироблпаливо» Людмила Ходаківська, яка повідомила, що запаси на складі не створюються, а закупівля твердого палива проводиться в обсягах замовлень. Підбиваючи підсумки, голова комісії Володимир Вигівський зазначив, що проблема серйозна і вирішити її буде завданням не з легких. І доручив керівникам різних організацій розробити і надати пропозиції про перехід на альтернативні види палива, економію газу. Особливу увагу приділив питанням дій населення в даній ситуації, необхідності звернути увагу на утеплення будинків, переходу, де це можливо, на тверде паливо і взагалі економне використання блакитного палива. Наостанок зазначивши, будемо сподіватися на краще, що Україні вдасться домовитись про постачання газу, проте маємо бути готові до гіршого.